Сьогоднішній рецепт кексів ідеально підходить для сніданків або перекусів. Готуються вони на раз-два. Давайте готувати! Мені знадобляться яйця, в мисці перебиваю їх із соллю, додаю трішки молока, олії і знову перемішую. Потім йде черга просіяного борошна і розпушувача. Гарно вимішую тісто до однорідності, щоб воно було без комочків. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Завжди натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. А якщо ви влюбували якийсь рецепт, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. До тіста додаю нарізану зелену цибульку, варені яйця та твердий сир. Знову ж таки гарно перемішую. Використовую форми для випікання кексів, змащую їх гарненько олією, також можна змастити маслом і наповнюю майже до самого верху. Випікаю їх при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин, але дивіться по своїй духовці. Такі кекси точно полюбить вся ваша сім'я. З начинками можна експериментувати. Цього разу начинка з яйцем і цибулькою дуже нагадує пиріжки, але набагато корисніші. Бажаю вам миру, добра та смачного!